Всім привіт! Поділюсь досвідом використання купресоціпаріса лейланда в живоплотах. У мене висаджені купресоціпаріси Golden Rider та Castellan Gold. Зараз розкажу вам все, що я знаю про них. Купресоціпаріс лейланда Gold Rider. Посаджений десь наприкінці шістнадцятого, початок сімнадцятого року, за два рази. Має такий приємний аромат після дощу. Виростають, напевно, десь метрів до семи-восьми. Посаджений він з промежутком десь вісімдесят сантиметрів. Я їх стрижу десь на висоту три-три з половиною метри, бо більш не вистачає драбини. Купресоціпаріс лейланда Castellan Gold. Має таку більш рихлу структуру. Посаджений десь мет-, через метр. Мені він менше до вподоби. Такий він більш прозрачний. Які плюси і мінуси використання купресоціпарісів в живоплотах? Ну, це перше, по-перше, плюс. Швидко наростають, я їх садив. Десь вони були розміром горщик п'ять дев'ять, висота приблизно двадцять п'ять сантиметрів. І, ну, десь за років сім вони так три з половиною, ну, напевно, було б більше, якщо б, якби їх не стриг би, там, не притримував би їх, їхній зріст. Плюс ще Gold Rider, то що він, у нього приятний, приємний аромат. У Castellan Gold такого немає, більш рихлий. Його, його би я не рекомендував би загалом. А які мінуси? Мінусів не було, він засухоустойчивий, але ну, в минулому році з'явилася така зараза, як радужна кипарисова златка. Мені здається, ну, у нас поки до Діподара вона ще не дійшла. Але в Одесі, ми, я живу на півдні України, Одеса, Одеська область. І в Одесі, кажуть, багато вже рослин погибло. Так що, напевно, я би зараз вже не рекомендував би використовувати ці кипарисові в живоплотах. Ціна такого живоплоту розміром сорок погонних метрів десь приблизно вийде дві-три тисячі гривень. Ось я купляв пе дев'ять, ціна була там сорок п'ять, ну може зараз шістдесят гривень. Тобто ціна невелика, скажімо так. І якщо там нема бажання стригти, а стрижу я його раз на рік десь. Або в кінці літа, або там в червні. Ну, зазвичай в кінці літа.
То якщо його не стригти, він буде там вісім, сім-вісім метрів. Може таки доволі високою рослиною. Тобто, кому треба щось там прикрити таке високе, то користуйтесь. Якось так. Всім дякую за увагу.